Авто до 5000 доларів США на автоматі у Києві. Mercedes-Benz S 430 S, ціна 3100 доларів, 2001 рік, пробіг 170 тисяч кілометрів, місто Київ, паливо, газ, бензин, 4,3 літра, трансмісія, автомат, продавець Влад, телефон 097 513 65 89. Деталі на сайті avtobazar.biz/167 84 35. Audi A4, ціна 4800 доларів, 1999 рік, пробіг 320 тисяч кілометрів, місто Київ, паливо, газ, бензин, 2,8 літра, трансмісія, автомат, продавець Віталій, телефон 098 378 60 59. Деталі на сайті avtobazar.biz/816 34 25. Daihatsu Move, ціна 2500 доларів, 2002 рік, пробіг 142 тисячі кілометрів, місто Київ, паливо, бензин, 0,99 літра, трансмісія, автомат, продавець Антон, телефон 050 262 33 16, деталі на сайті avtobazar.biz/697 34 81. Mercedes-Benz A 150, ціна 4500 доларів, 2005 рік, пробіг 270 тисяч кілометрів, місто Київ, паливо, бензин, 1,5 літра, трансмісія, автомат, продавець Володимир, телефон 097 947 03 98. Деталі на сайті avtobazar.biz/346 12 89. ЗАЗ Vida, ціна 4600 доларів, 2012 рік, пробіг 141 тисяча кілометрів, місто Київ, паливо, газ, бензин, 1,4 літра, трансмісія, автомат, продавець Євгеній, телефон 093 881 03 69. Деталі на сайті avtobazar.biz/912 85 63. Mitsubishi Lancer, ціна 5000 доларів, 2006 рік, пробіг 201 тисяча кілометрів, місто Київ, паливо, бензин, 2 літра, трансмісія, автомат, продавець ім'я не вказане, телефон 050 654 39 58, деталі на сайті avtobazar.biz/286 13 75.
Opel Corsa B, ціна 4350 доларів. 2002 рік. Пробіг 123 тисячі кілометрів. Місто Київ. Паливо, бензин 0,97 літра. Трансмісія, робот. Продавець Анастасія. Телефон 096 809 27 95. Деталі на сайті avtobazar.biz/741 23 58. Peugeot 307, ціна 4700 доларів, 2006 рік, пробіг 211 тисяч кілометрів, місто Київ, паливо, бензин 1,6 літра, трансмісія, автомат, продавець Коля, телефон 063 801 61 86. Деталі на сайті avtobazar.biz/864 31 57. Peugeot 307 SW. Ціна 4999 доларів. 2003 рік. Пробіг 324 тисячі кілометрів. Місто Київ. Паливо, газ, бензин, 2 літра, трансмісія, автомат. Продавець Максим. Телефон 066 061 94 26. Деталі на сайті avtobazar.biz/548 31 26. Hyundai Matrix. Ціна 5000 доларів. 2010 рік. Пробіг 178 тисяч кілометрів. Місто Київ. Паливо, газ, бензин 1,8 літра. Трансмісія, автомат. Продавець Інна. Телефон 093 249 29 60. Деталі на сайті avtobazar.biz/513 68 27. Toyota Aygo. Ціна 4800 доларів. 2007 рік. Пробіг 84 тисячі кілометрів. Місто Київ. Паливо, бензин 1 літра. Трансмісія, робот. Продавець Сергій. Телефон 097 011 93 44. Деталі на сайті avtobazar.biz/793 46 52. Mazda 3. Ціна 4850 доларів. 2006 рік. Пробіг 232 тисячі кілометрів. Місто Київ. Паливо, бензин 1,6 літра. Трансмісія, автомат. Продавець Андрій. Телефон 063 334 02 00. Деталі на сайті avtobazar.biz/941 78 23.
Opel Vectra B. Ціна 3800 доларів. 2000 рік. Пробіг 148 тисяч кілометрів. Місто Київ. Паливо, бензин 1,6 літра. Трансмісія, автомат. Продавець Олексій. Телефон 050 173 45 80. Деталі на сайті avtobazar.biz/496 78 51. Hyundai Getz. Ціна 4300 доларів. 2007 рік. Пробіг 225 тисяч кілометрів. Місто Київ. Паливо, бензин 1,4 літра. Трансмісія, автомат. Продавець Константин. Телефон 093 467 39 46. Деталі на сайті avtobazar.biz/327 61 89. Mitsubishi Lancer. Ціна 3900 доларів. 2008 рік. Пробіг 258 тисяч кілометрів. Місто Київ. Паливо, газ, бензин 1,6 літра. Трансмісія, автомат. Продавець Дмитро. Телефон 063 350 03 83. Деталі на сайті avtobazar.biz/436 97 58. Chevrolet Aveo. Ціна 2399 доларів. 2005 рік. Пробіг 222 тисячі кілометрів. Місто Київ. Паливо, бензин 1,5 літра. Трансмісія, автомат. Продавець Андрій. Телефон 067 401 54 86. Деталі на сайті avtobazar.biz/682 94 57. Chevrolet Lacetti. Ціна 4500 доларів. 2005 рік. Пробіг 218 тисяч кілометрів. Місто Київ. Паливо, газ, бензин 1,8 літра. Трансмісія, автомат. Продавець Владислав. Телефон 096 871 13 76. Деталі на сайті avtobazar.biz/819 42 57. Peugeot 806. Ціна 3500 доларів. 2001 рік. Пробіг 200 тисяч кілометрів. Місто Київ. Паливо, бензин 2 літра. Трансмісія, автомат. Продавець Олександр. Телефон 096 303 77 45. Деталі на сайті avtobazar.biz/893 25 76.
Renault Scenic, ціна 4800 доларів, 2005 рік, пробіг 160 тисяч кілометрів, місто Київ, паливо, бензин, 1,6 літра, трансмісія, автомат, продавець Сергій, телефон 067 891 68 66. Деталі на сайті avtobazar.biz/925 17 68. Chevrolet Aveo, ціна 2900 доларів, 2005 рік, пробіг 320 тисяч кілометрів, місто Київ, паливо, газ, бензин, 1,5 літра, трансмісія, автомат, продавець Дмитрій, телефон 073 411 44 11. Деталі на сайті avtobazar.biz/817 93 46. Opel Astra G, ціна 2500 доларів, 1999 рік, пробіг 378 тисяч кілометрів, місто Київ, паливо, дизель, 2 літра, трансмісія, автомат, продавець Олег, телефон 067 209 62 47. Деталі на сайті avtobazar.biz/425 78 13. Smart City, ціна 3500 доларів, 2001 рік, пробіг 154 тисячі кілометрів, місто Київ, паливо, бензин, 0,6 літра, трансмісія, робот, продавець ім'я не вказане, телефон 067 737 95 60. Деталі на сайті avtobazar.biz/137 64 28. Subaru Forester, ціна 5000 доларів, 2003 рік, пробіг 253 тисячі кілометрів, місто Київ, паливо, газ, бензин, 2 літра, трансмісія, автомат, продавець Міша, телефон 063 409 62 54. Деталі на сайті avtobazar.biz/713 48 65. Mitsubishi Lancer, ціна 4600 доларів, 2006 рік, пробіг 192 тисячі кілометрів, місто Київ, паливо, бензин, 1,6 літра, трансмісія, автомат, продавець Юрій, телефон 073 082 11 94. Деталі на сайті avtobazar.biz/724 16 53.
Audi A4. Ціна 4159 доларів. 2003 рік. Пробіг 310 тисяч кілометрів. Місто Київ. Паливо, дизель, 2,5 літра, трансмісія, автомат. Продавець Ліля. Телефон 068 030 39 27. Деталі на сайті avtobazar.biz/267 41 53. BMW 530. Ціна 4000 доларів. 2000 рік. Пробіг 400 тисяч кілометрів. Місто Київ. Паливо, дизель, 3 літра, трансмісія, автомат. Продавець Настя. Телефон 095 320 27 02. Деталі на сайті avtobazar.biz/983 16 72. Volkswagen Jetta. Ціна 5000 доларів. 2007 рік. Пробіг 347 тисяч кілометрів. Місто Київ. Паливо, дизель, 1,9 літра, трансмісія, автомат. Продавець Андрій. Телефон 067 351 32 97. Деталі на сайті avtobazar.biz/137 62 45. Hyundai Elantra. Ціна 5000 доларів. 2009 рік. Пробіг 269 тисяч кілометрів. Місто Київ. Паливо, бензин, 1,6 літра, трансмісія, автомат. Продавець Олександр. Телефон 073 090 70 55. Деталі на сайті avtobazar.biz/381 76 25. Opel Vectra C. Ціна 3800 доларів. 2004 рік. Пробіг 114 тисяч кілометрів. Місто Київ. Паливо, бензин, 3,2 літра, трансмісія, Типтронік. Продавець Ярослав. Телефон 063 101 01 81. Деталі на сайті avtobazar.biz/329 65 48. Kia Ceed. Ціна 5000 доларів. 2008 рік. Пробіг 150 тисяч кілометрів. Місто Київ. Паливо, газ, бензин, 1,6 літра, трансмісія, автомат. Продавець Андрій. Телефон 099 224 23 50. Деталі на сайті avtobazar.biz/512 76 94.
Out in a bag, 'cause I sing what I mean and I bring it To the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel.
Ford Focus.
I took the red pill.
Ціна 2800 доларів, 2001 рік.
I know life's short, so I wanna live real, but
Пробіг 235 тисяч кілометрів. Місто Київ, паливо, бензин, 2 літра, трансмісія, автомат. Продавець Олександр, телефон 063 539 27 72. Деталі на сайті avtobazar.biz/398 17 52. Chrysler 300M, ціна 3600 доларів, 1998 рік. Пробіг 326 тисяч кілометрів. Місто Київ, паливо, газ, бензин, 2,7 літра, трансмісія, автомат. Продавець Валерій, телефон 097 744 90 49. Деталі на сайті avtobazar.biz/368 59 74.
Visions in my head, like memories
Chevrolet Aveo, ціна 4500 доларів, 2008 рік, пробіг 140 тисяч кілометрів. Місто Київ, паливо, газ, бензин, 1,6 літра, трансмісія, автомат. Продавець Євгеній, телефон 067 999 14 40. Деталі на сайті avtobazar.biz/934 81 25. BMW 320. Ціна 4700 доларів, 2003 рік. Пробіг 357 тисяч кілометрів. Місто Київ, паливо, дизель, 2 літра, трансмісія, автомат, компанія KYIV Auto TRD. Телефон 093 773 73 30. Деталі на сайті avtobazar.biz/564 21 98. BMW 535. Ціна 4500 доларів, 1997 рік. Пробіг 240 тисяч кілометрів. Місто Київ, паливо, бензин, 4,4 літра, трансмісія, автомат. Продавець Євгеній, телефон 063 489 19 62. Деталі на сайті avtobazar.biz/914 36 28. Citroen C4, ціна 5000 доларів, 2007 рік, пробіг 233 тисячі кілометрів. Місто Київ, паливо, дизель, 1,6 літра, трансмісія, робот. Продавець Євгеній, телефон 098 678 84 74. Деталі на сайті avtobazar.biz/481 56 29.
Citroen C2 VRT. Ціна 4300 доларів, 2007 рік. Пробіг 102 тисячі кілометрів. Місто Київ. Паливо, бензин, 1,4 літра, трансмісія, варіатор. Продавець Максим. Телефон 050 170 06 83. Деталі на сайті avtobazar.biz/367 95 82. Chevrolet Lacetti. Ціна 4900 доларів, 2007 рік. Пробіг 236 тисяч кілометрів. Місто Київ. Паливо, газ, бензин, 1,8 літра, трансмісія, автомат. Продавець Сергій. Телефон 099 764 65 00. Деталі на сайті avtobazar.biz/536 98 71. Opel Astra H. Ціна 4200 доларів, 2007 рік. Пробіг 323 тисячі кілометрів. Місто Київ. Паливо, бензин, 1,6 літра, трансмісія, робот. Продавець Владислав. Телефон 063 662 57 98. Деталі на сайті avtobazar.biz/738 14 29. Mercedes-Benz Vito 110. Ціна 3200 доларів, 1998 рік. Пробіг 450 тисяч кілометрів. Місто Київ. Паливо, дизель, 2,2 літра, трансмісія, автомат. Продавець Сергій. Телефон 063 837 42 69. Деталі на сайті avtobazar.biz/125 34 87. Mitsubishi Colt. Ціна 2800 доларів, 2007 рік. Пробіг 269 тисяч кілометрів. Місто Київ. Паливо, газ, бензин, 1,3 літра, трансмісія, робот. Продавець Юрій. Телефон 097 070 48 48. Деталі на сайті avtobazar.biz/298 34 76. Renault Scenic. Ціна 4699 доларів. 2004 рік. Пробіг 177 тисяч кілометрів. Місто Київ. Паливо, бензин, 1,6 літра, трансмісія, автомат. Продавець Сергій. Телефон 098 012 14 18. Деталі на сайті avtobazar.biz/412 85 67.
Hyundai Accent. Ціна 4990 доларів. 2008 рік. Пробіг 255 тисяч кілометрів. Місто Київ. Паливо, газ, бензин, 1,6 літра, трансмісія, автомат. Продавець Євгеній. Телефон 098 297 75 32. Деталі на сайті avtobazar.biz/615 49 28. Chevrolet Lacetti. Ціна 4650 доларів. 2005 рік. Пробіг 257 тисяч кілометрів. Місто Київ. Паливо, газ, бензин, 1,8 літра, трансмісія, автомат. Продавець Саша. Телефон 068 236 54 03. Деталі на сайті avtobazar.biz/169 58 27. BMW 520. Ціна 4800 доларів, 2001 рік, пробіг 390 тисяч кілометрів. Місто Київ, паливо, бензин, 2,2 літра, трансмісія, автомат. Продавець Олексій, телефон 067 514 86 35. Деталі на сайті avtobazar.biz/495 38 17. Mercedes-Benz 320. Ціна 3900 доларів, 2001 рік, пробіг 203 тисячі кілометрів. Місто Київ, паливо, бензин, 3,2 літра, трансмісія, автомат. Продавець Григорій, телефон 098 621 72 61. Деталі на сайті avtobazar.biz/524 18 36.